Знаєте, в чому сенс духовного шляху? В тому, щоб проходити свій шлях, свій духовний шлях еволюції, свій індивідуальний шлях. І багато людей дуже перекладають сильну відповідальність на провідників, до яких приходять, при цьому забуваючи про те, що провідник проходить свій шлях. А ви, заходячи в його поле, він допомагає вам нажати кнопку, яка пришвидшує процес, яка дасть вам швидкі завантаження. Але далі, да, і, і, і показує вам, дивися, вирівнює ваш фокус уваги і показує, дивись, тобі туди. І далі ви йдете самі. А більшість людей починають залипати в полі провідників, тому що там тепленько, там добре, там світленько, там любов. Е, да, не треба жити своє життя, щось е, якби напрягатися в своїй реальності. Для чого, якщо можна там поторчати? <laughs> І потім здається, що нічого не відбувається. Ніби поки в полі знаходишся, все, все класно, все працює, все відбувається. А потім, коли повертаєшся в реальне життя своє, стаєш на свій, на свій шлях, починаєш йти свій шлях і виконувати своє призначення, з яким ти прийшов, да, якісь задачки собі там поставив в цій грі, щоб щось там зробити, щось після себе залишити. І тоді людина стикається з реальністю. Вона починає втрачати віру в себе, стає невпевненою, обесцінює те, що їй приходить, і знов повертається в поле провідника для того, щоб підкачатися енергією, повірити в себе, а потім повертається і знов все те саме. Так ось, коли ви приходите за активацією, ви повинні розуміти, що і відчувати себе. Да, я вдячна, все класно, я приймаю. І далі треба вміти інтегрувати це в своє звичне життя. Дуже класно, коли ми їздимо на ретрити, коли ми це все відчуваємо, поле дуже класне створюється. Ну коли ми повертаємося в своє звичне життя, це все просто ми починаємо страждати від того, що стикаємося з справжньою реальністю, яка, в якій ми жили довгий час. І ми не знаємо, як цю енергію, як це класне відчуття щастя, наповненості впихнути в те, в чому ми знаходимося. І тут починаються якраз трансформації, тут е, починаються якраз перевірочки, наскільки ти готовий йти своїм шляхом, своїм, не чужим, а своїм.
І багато хто здається. Здається і знову починає енергію зливати ззовні. Не вистачає сили духу, волі для того, щоб зробити так, як ти хочеш, так, як ти відчуваєш, повірити собі, повірити в те, що тобі приходить, яка інформація тобі приходить, що вона так. Почати розмотувати свої кармічні вузли, які ти намотав довкола себе. Ясно це бачити, почати, треба мати велику сміливість. Для того, щоб прийняти дійсно те, що в тебе є зараз, і те, в чому ти зараз знаходишся. І все, що ти постійно шукаєш, да, намагаючись духовно розвиватися, почати цю духовність бачити в, в своєму звичному житті, почати цю духовність бачити довкола, процес творіння, світобудови, в природі це все відстежувати, бачити це, розширювати своє сприйняття. Воно все в точці тут і зараз. Воно не десь там і кудись там тягнутися не треба. Воно все тут. І розкривається тільки зсередини вас. Якось так.